За що мене Ти, Боже, полюбив? За що таку помилувань не варту підняв з болота, сльози втер, простив? За мене на хресті висів розп'ятий. Блукала у розірваній одежі, а Ти донькою рідною назвав. Дав одяг білий, в милості безмежній, все вислухав, молитву з вуст прийняв. Коли суддя для мене вирок виніс, повинна я за гріх прийняти смерть. Ти руки дав пробить свої, невинні, в стражданнях замість мене ти помер. За мене сльози часто проливаєш, коли гублюсь у темряві нічній, і як вівцю загублену шукаєш, береш на плечі і несеш в дім свій. Потрібних слів не зможу підібрати, щоби тобі воздати за любов. Тебе завжди я хочу прославляти, подяку цю примножуючи знов. Коли моя закінчиться дорога, продовжиться хваління в небесах. Ті співи щирі хору неземного бринітимуть через уста й в серцях. Без тебе я нічого тут не хочу. Ти зміст, ти все моє, ти майбуття. Веди мене до неба, любий Отче. Я ще така слабка, я ще дитя. Та відчуваю, що завжди зі мною невидимо та вірно поруч ти. Чекаю, Боже, зустрічі з тобою. Надіюсь, вірю і люблю. Гряди.